Майже тисяча днів знадобилася американському президенту Дональду Трампу, щоб усвідомити, він не в змозі завершити війну одним клацанням пальців за двадцять чотири години. Що російський диктатор Володимир Путін не друг, а підступний і жорстокий геополітичний суперник, який ні в що не ставить самого Трампа. І що Україна має повернути окуповані Росією території. І хоча Трамп знову покладає більшу частину тягаря на Європу, наголошуючи на тому, що Київ здобуде перемогу за підтримки Європи і НАТО, ніхто не чекав настільки різкої зміни риторики американського президента щодо російсько-української війни. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, невже між Путіним та Трампом і справді пробігла чорна кішка, і чи можливо відкинути ворога до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. З вами Ірина Нестеренко, докладніше далі. Президент України Володимир Зеленський назвав заяву Трампом сигналом того, що американський президент змінив своє ставлення до російсько-української війни. Він нагадав у коментарі виданню «Новини Лайв», що під час спроб вийти на мирні перемовини Путін вже багато разів брехав Трампу. Загалом цю заяву американського президента сприйняли в Україні з певною надією, як дуже несподіваний і оптимістичний подарунок для нашої держави у доволі скрутний час. Український політолог Леонід Швець вказує на те, що незвично різке висловлювання американського президента свідчить про важливий розворот у політиці Трампа. А головне, цей розворот незворотній. Дональд Трамп явно намагається образити Путіна, який, цитуючи самого президента США, не цінує їхніх добрих відносин. Причиною такого розвороту політолог вважає прозріння Трампа. До господаря Білого дому нарешті дійшло, що Путін його використовує. Довгі роки, ймовірно, ще навіть до першого президентського строку, Трамп ставився до Путіна з благоговінням. Знадобилося довгих вісім місяців, щоб усвідомити глибину власної омани. Якими будуть практичні кроки, побачимо. Якщо динаміка їхніх відносин, точніше ставлення американського лідера до російського, вгадана правильно, повернення до колишнього зворушливого партнерства неможливе. Український політолог Леонід Швець. Втім, наскільки ця заява реалістична? Генерал-лейтенант Ігор Романенко, який з дві тисячі шостого по дві тисячі десятий роки займав посаду заступника начальника Генерального штабу, пояснив виданню Т С Ен ю ей, що досягнути такого результату Україна дійсно може лише спільно з Європою. Але спочатку треба вирішити низку проблем всередині країни. Щоб вийти на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, нам треба для початку отримати швидке та широкомасштабне постачання озброєння, техніки та боєприпасів від наших союзників. А це більшість європейських держав і не лише членів НАТО.
А другий, не менш важливий фактор, або навіть найголовніший – вирішення внутрішнього завдання України, яке, на жаль, за майже чотири роки війни ще не зрушило з місця. Перше – це повна та справедлива мобілізація. Друге – переведення економіки на військові рейки. А третє – оновлення законодавства до рівня війна, тобто посилення відповідальності громадян за захист країни. Військовий експерт Ігор Романенко. Американські медіа також вже відреагували на заяви Трампа про повернення до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Загальний тон – скепсис. Слова президента США сприймають радше як політичну гру та риторику тиску, але не реальний план. Агенція Reuters звертає увагу, що Трамп у своїй заяві підкреслив, більша частина допомоги та зусиль має бути здійснена саме Європою. А це викликає побоювання, що США можуть відступити від ведучої ролі у миротворчій місії. Як наголошує видання National Security Journal, на практиці це вимагає від Вашингтону військових, дипломатичних та фінансових інструментів, а наразі немає ознак, що США готові їх застосувати в повному обсязі. Насправді у Трампа дилетантські погляди на питання безпеки. Він ні за першої каденції, ні зараз глибоко не готовий їх вирішувати і до цього не підготовлений. Як на мене, то лідеру найбільш потужної у світі економіки і військової потуги знадобилося забагато часу, щоб розібратися у російсько-українській війні. Це поганий результат. А з іншого боку, у Трампа є частина команди, яка більш реалістична і може адекватно оцінювати ситуацію, аналізувати, прогнозувати. І цей прогноз і озвучив Трамп. Він для України дуже оптимістичний. Військовий експерт Ігор Романенко. Колишній начальник Генштабу генерал Валерій Залужний, якого сприймають в Україні як беззаперечний авторитет у питаннях війни та миру, також наголосив на тому, що не слід очікувати чудесного повернення кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року без врахування реалій війни. Україні потрібні конкретні дії, ресурси і готовність союзників. А без цієї підтримки гучна заява Трампа залишиться, як і завжди, здебільшого символічним гаслом. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Як перемогти Росію у війні? Тільки за рахунок інновацій в оборонній сфері, впевнений надзвичайний і повноважний посол України у Сполученому Королівстві Великої Британії і Північної Ірландії Валерій Залужний. У своїй статті для видання «Дзеркало тижня» екс-головком Зе Ес У наголошує, що саме інновації дозволять Україні вижити, адаптуватися та перемогти, перетворивши війну на оперативну безглузду для Росії. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися докладніше. З вами Ірина Нестеренко.
За словами генерала Залужного, на D S E I дві тисячі двадцять п'ять, великій міжнародній виставці оборонного обладнання, яка проходила в Лондоні з дев'ятого по дванадцяте вересня, Україна була представлена на високому рівні. Саме українські компанії демонструють інноваційні рішення, які викликають інтерес і військових, і бізнесу. Втім, на сьогодні усі інноваційні розробки українського оборонпрому не дають можливості вийти зі стану позиційної війни, в якому фронт знаходиться з осені двадцять третього року. А для того, щоб вийти з позиційного глухого кута, потрібна одночасно військово-тактична, кадрова і державна технологічна стратегія, вважає генерал. Без цього витрати людського ресурсу залишаються неприйнятними. Мабуть, це одна з найважливіших статей за останній час. Вона про головне, про те, що треба зробити, щоб Україна вистояла та не програла. У цій статті Залужний не лише демонструє приклад глибокого аналізу війни, який пояснює, що відбувається зараз, і формує бачення майбутнього на прикладі російсько-української війни, а ще й дає чіткий план дій, за рахунок яких Україна може отримати бажане. Екс-нардеп Борислав Береза. Станом на сьогодні саме застосування ударних Б П Л А спричиняє майже вісімдесят відсотків втрат серед особового складу й техніки, наголошує генерал Залужний у своїй статті. На його думку, це свідчить про те, що усі відомі засоби захисту, такі як фортифікаційне обладнання, бронювання бойових машин і навіть індивідуальний бронезахист, сьогодні нівельовані масштабом застосування, летальністю й точністю сучасних безпілотників. Усе це ставить під питання й підготовку до бойових дій. На жаль, тренування людських якостей не досягне швидкості реакції й точності роботизованої системи, що керується штучним інтелектом. Отже, поки Росія використовує технології та закидує наші позиції все новими і новими живими людьми, нав'язуючи нам саме таку тактику, нам потрібен інший шлях – пошук надійного інструмента стримування вбивчої сили нової зброї. Для розуміння пошуку шляхів такого захисту насамперед необхідно розуміти сутність самого процесу розвитку технологій і передбачити саме майбутні виклики. Генерал Валерій Залужний. Для прориву позиційного кута потрібна технологічна ініціатива, наголошує генерал. Йдеться про РЕБ, протидронні та автономні системи, покращені засоби розвідки та захисту. Держава має створити цільну стратегію розвитку передових оборонних технологій.
Насамперед, науковий супровід, виробництво, відповідальність суб'єктів, державні програми тощо. Також необхідна мобілізація ай ті-фахівців, першочергово розробників софту і збереження їхнього потенціалу у війську та промисловості. Генерал називає критичною проблему доступу до мікрочіпів, а вона вимагає стратегічних, політичних та економічних рішень. Також варто використовувати експорт оборонних технологій як інструмент формування безпекових альянсів, посилювати таким чином науково-технічне співробітництво з партнерами України, очищення наукового та технічного простору від російського впливу та зосередження на західних інституціях. Це частина стратегії виживання. Перехоплення технологічної ініціативи дає шанс змусити ворога адаптуватися і зробити війну оперативно безглуздою для нього. Це має стати стратегічною метою України, впевнений генерал Валерій Залужний. Екс-нардеп Борислав Береза, аналізуючи статтю колишнього головкома у своєму Фейсбуці, нагадує, що усі попередні прогнози Залужного щодо позиційної війни, ролі технологій та неминучості дронової революції цілковито справдилися. Це ще раз доводить не лише високий рівень компетенції генерала Валерія Залужного, пише Борислав Береза, а й підтверджує його рівень як глобального аналітика і стратега та військового командувача світового масштабу. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.